6 вересня в центрі Івано-Франківська працівники патрульної поліції виписали протокол за неправильне паркування бійцю АТО Івану Чайковському. Порушник не погодився з звинуваченням і, щоб оскаржити рішення поліцейських, звернувся до очільника патрульної поліції міста
Чесно, я був не тут.
Якщо буде висновок того, що постанова не скасовують, дали би в прокуратуру зразу ж відео, вони би переглянули.
Дмитра Міхальця. Там, у його кабінеті, між ними спалахнув конфлікт.
Він зайшов до мене в кабінет, не знаючи ситуації, я викликав командира батальйону в свій кабінет, і вони перед моїм столом вже говорили. Командир батальйону йому чітко пояснював його порушення, розказував толерантно, спокійно, на що даний чоловік реагував досить емоційно. І слова, як «я атошник, інвалід, чому ви склали на мене постанову», де я відповів, що перед законом всі рівні. В той момент він вже поводив себе конфліктно, почав розмахувати руками і також кидатись документами. А саме, посвідченням учасника бойових дій він кинув в мене.
За словами командира батальйону управління патрульної поліції, яка на той момент була в кабінеті, поведінка Чайковського була агресивною і він був потенційно небезпечний.
По факту здійснив ДТП 2015.
Саме тому Міхалець попросив його покинути кабінет.
Дмитро Володимирович піднявся, відкрив, відчинив двері, попросив, ну, вказав йому на вихід. На що знову ж таки жодної реакції від громадянина Чайковського не було. Тоді Дмитро Володимирович підійшов, взяв його за руку і попросив ще раз пройти. Він вперся, сказав, я нікуди не піду, але ще раз наголосивши, або ви виходите самі, або вас виведуть. Тоді він сказав, добре, виходжу сам.
Сам боєць стверджує, що Міхалець намагався його насильно вивести і потягнув на себе, через що Чайковський впав і вдарився головою.
Як ви можете бути керівниками поліції, як ви не знаєте елементарно правил дорожнього руху? Його це заїло, він встав, знаєте. Я потім кинув посвідчення перед собою на стіл. Кажу, ви не поважаєте ні учасників бойових дій, ні інвалідів, ви нікого, кажу, в цьому не поважаєте. І чую, що мене починають викидати з кабінету, розумієте, зловили мене за руки і починають викидати. Міхалець. Я кажу, я вийду з цього кабінету, коли заберу свої всі документи. І як це я сказав, він мене розвернув до виходу і потягнув на себе, і я впав на землю.
Проте атовець свою провину щодо порушення правил дорожнього руху визнає, хоча зізнається, чекав вибачень від головного патрульного.
Це його посвідчення.
Я визнаю, що я порушив правила дорожнього руху, що я не зупинився паралельно до дороги, а зупинився як згідно розміток цих дорожніх, розумієте? Я це визнаю, я не кажу, що я не визнаю. Просто я хотів оскаржити через те, що вони мені неправильний знак вписали.
Всі крапки над «і» розставить обласна прокуратура, де вже заявили про відкриття кримінального провадження і початок розслідування справи.
Наразі слідчим викликано Міхальця до прокуратури області для проведення його допиту. Також з метою проведення повного всебічного та об'єктивного розслідування надано доручення управлінню внутрішньої безпеки МВС в області та призначено службове розслідування за вказаним фактом.